У 1917 році в журналі «Нива» вийшла стаття про новий вид англійської зброї, яку там назвали лоханню. Лоханню у нас здавна називають велику діжку для рідини. А знаєте, як самі англійці назвали свою нову зброю? Танк. Словом, яке також означало бак для рідини. Звідси ж слово танкер. Танкер, який перевозить нафту морем. Ця історія сягає Першої світової війни, яка перетворилась на бійню. Вороги місяцями і навіть роками не поступалися один одному. Території Бельгії та Франції були усіяні нездоланними окопами та фортифікаціями. Війна зайшла у глухий кут і з кожним днем втрачала сенс. І тоді англійці створили революційний вид зброї, одну з найбільш грізних бойових машин в історії, на основі трактора. Його звали Маленький Віллі. Інформація про Віллі була засекречена. Тому навіть у документах англійці прописували їх не як нову зброю, а як ємності для нафти. Тенки. Назва так і закріпилася. Ефект, який нова зброя справила на німців, був приголомшливий. Ось що про це писав один з перших англійських танкістів. Ніколи я не бачив таких нажаханих і здивованих людей. Вони намагались зупинити нас кулеметним вогнем, але постріли німців не завдали нам жодної шкоди. Як тремтять нещасні фріци, коли ми забираємо їх до полону. Вони думають, що наш танк – це м'ясорубка. Частину своїх танків англійці продають до колишньої Російської імперії. Тут їх використовують на полях громадянської війни. Цей танк, за легендою, носив назву «За Русь Святую» і перебував на озброєнні Білого руху у Південній Україні. Якщо це дійсно так, то ви саме бачите його на фото після боїв в районі Каховки, коли танк було відбито більшовиками. І він потрапляє уже на озброєння Червоної армії разом із іншими трофеями. Але танк Mark V був ефективним, коли ні в кого ще не було танків. Він був створений, щоб долати ворожі фортифікації і наводити жах на противників. Що він успішно і робив.
Але через 20 років бойові машини були вже у всіх. І тепер танки мали знищувати не тільки фортифікації, але і інші танки. Тому нове їх покоління виглядало інакше. У 1938 році радянська влада вирішила використати англійські танки як научну пропаганду, бо ж вони були трофейними, а Англія тепер вважалась потенційним ворогом. Спеціальним наказом їх було передано до кількох міст, зокрема й Харкова, по два екземпляри. Саме так. У Харкові уже до війни стояло два англійських танки. Один з них знаходився приблизно на цьому місці. Ми зараз стоїмо на площі Сергіївській. Існує навіть легенда, що коли німці входили до центру Харкова із Полтавського шляху, вони сплутали виставковий танк із діючою бойовою машиною і підбили його. Так це чи ні, ми навряд чи дізнаємось точно, оскільки саме цей танк був остаточно розібраний після війни. Інший Mark V вдалося зберегти на подвір'ї тодішнього історичного музею. Сьогодні тут Покровський собор. Після війни вцілілий танк неодноразово мандрував околицями площі Конституції. У цілому світі, таких як він, зберіглись буквально одиниці. Так, з реальної бойової машини безпосереднього учасника світової громадянської війни Mark V став найбільш помітним музейним експонатом, який стоїть на одній з центральних площ міста.